Євангелія від Луки, розділ двадцять другий. Наближалося свято опрісників, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов і умовився з первосвященниками та начальниками, як би його видати. І зраділи ті, і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те, і шукав нагоди, щоб його видати без відома народу. Настав день опрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами. Там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами перш, ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин».
Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходилися один одного питати, хто б то міг з них бути, що намірявся те зробити. Знялася між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана жадав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане: його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: Досить.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як докинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з дванадцятьох, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но!» І, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: «І ти з них?» Але Петро відповів: «Ні, чоловіче».
А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш?» І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше, ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися, і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо я вас питаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті. «Ми самі чули з уст Його». Послання апостола Павла до Тита, розділ перший. Павло, слуга Божий, апостол же Ісуса Христа стосовно віри вибраних Божих і спізнання правди щодо благочестя, в надії вічного життя, обіцяного перед відвічними часами неоманливим Богом, який слушного часу об'явив своє слово у проповіді, дорученій мені за повелінням нашого Спаса Бога. Титові, щирому синові у спільній вірі, благодать і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, нашого Спаса.
Тому я лишив тебе на Кріті, щоб ти впорядкував до кінця те, що залишилось, і настановив по містах пресвітерів, як я був тобі заповідав. Коли хтось бездоганний, чоловік однієї жінки, вірних дітей має, що не були обвинувачені в розпусті чи за неслухняність. Бо єпископ, як Божий управитель, мусить бути бездоганний, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не сварливий, не жадібний до нечесної наживи, а гостинний, добролюбивий, мудрий, справедливий, благочестивий, стриманий, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний і наставляти в здоровій науці, та й супротивників переконувати. Є бо їх чимало, отих непокірних, пустомовних та обманних, особливо ж з-поміж обрізаних. Їм треба затулити рота, вони баламутять цілі сім'ї, навчаючи заради ганебної наживи, чого не треба. Сказав один з них, власний пророк їхній: «Крітяни завжди брехливі, звірі погані, черева ледачі». Свідоцтво це правдиве. Ось чому ти їх суворо картай, щоб були здорові у вірі, щоб не зважали на байки юдейські, ані на накази людей, які відвертаються від правди. Для чистих усе чисте, а для забруднених та невірних немає чистого нічого. У них же забруднені і розум, і сумління. Заявляють, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються. Мерзенні і непокірні, та до всякого доброго діла непридатні. Псалом сорок дев'ятий. Слухайте це, усі народи, уважайте, всі мешканці світу, і люди прості, і вельможні, разом багаті і бідні. Уста мої казатимуть слова мудрі, і думка серця мого – розумні речі. Я нахилю до притчі моє вухо, відкрию мою загадку під гусла.
Чого б то мусив я боятися за лихої години, коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, вповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Занадто дорогий його душі викуп, і вистачити він ніколи не може. Так, щоб він жив повіки і не бачив могили ніколи. Бо ж бачить він, що мудрі умирають, однаково і дурень, і безумний гинуть, і свої багатства іншим залишають. Могили – домівки їх повік, їхні житла від роду і до роду, хоч вони й називають країни своїми іменами. Та ж людина в багатстві не звікує, подібна до скотини, яка гине. Така дорога тих, що нерозумно на себе покладаються, і такий кінець тих, що милуються з свого щастя. Ведуть їх, як отару до Шеолу, смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне, Шеол домівкою їм буде. Але Бог визволить мою душу з руки Шеолу, Він мене прийме до себе. Не лякайсь, як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність його дому, бо як помре, нічого не візьме з собою, багатство його з ним не зійде. Хоч він і благословляв себе за життя свого, хвалитимуть тебе, що дбав за себе. Та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не побачать світла вже ніколи. Чоловік, що живе в багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине. Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, Коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, із його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити, і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві, і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Второзаконня, розділ третій.
І повернули ми, і почали сходити вгору Башанським шляхом. І виступив проти нас Ог, цар Башанський, він сам і весь його люд, виступив до бою під Едреї. Та Господь промовив до мене: Не лякайся його, бо я віддам тобі його в руки, його і увесь люд його, та всю землю. І вчиниш з ним те, що вчинив єси з Сихоном, царем Аморійським, який жив у Хешбоні. І віддав Господь, Бог наш, нам у руки так само Ога, башанського царя, і весь його люд, і ми побили його так, що не зісталось нікого живим. Зайняли ми тоді всі його міста. Не було міста, щоб ми не взяли від них. Шістдесят міст, увесь край Аргов, царство Ога у Башані. Всі ці міста, що були укріплені високими мурами, брамами і засувами, крім того ще багато інших, неукріплених. І піддали ми їх знищенню. Як це ми зробили з Сихоном, царем Хешбонським, віддавши на смерть по всіх містах чоловіцтво, жіноцтво і дітей, а всю скотину і луп по містах забрали як здобич для себе. Отак забрали ми тоді з рук обох аморійських царів землю, що по той бік Йордану, від Арнон-потоку до Хермон-гори. Сидонії звуть Хермон Сірйоном, аморії ж називають його Сеніром. Забрали ми усі міста, що на рівнині, весь Гілеад і весь Башан до Салхи та й до Едреї, міста в царстві Ога в Башані. Тільки Ог, башанський цар, лишився живим з останніх рефаїв. Ліжко його, ліжко залізне, можна й досі бачити в Рабі, в синів Аммона. Дев'ять ліктів завдовжки і чотири лікті завширш, по звичайному людському ліктю. Отож цю землю ми й зайняли з того часу. Полосу від Ароеру, що над Арнон-потоком, і половину Гілеад-гори. Їхні міста віддав я рувимлянам та Гадіям. А що зосталося з Гілеаду і увесь Башан, царство Ога, віддав я половині з покоління Манасії, весь край Аргов.
Увесь цей Башан зветься землею Рефаїв. Яїр, син Манасії, зайняв увесь край Аргов до границі Гешуріїв та Маахатіїв і назвав ті місця башанські за своїм іменем – села Яїра, по сьогодні. Махірові ж дав я Гілеад, а Рувимлянам та Гадіям я дав землю від Гілеаду аж до Арнон річки, разом з її берегами, і аж до Ябок потоку, границі синів Аммона. І Араву, і Йордан як межу, від Кінерета аж до Арава моря, тобто до Солоного моря, що на схилах Пісга спадів, на схід сонця. Ще заповідав я вам того часу таке: Господь, Бог ваш, дав вам цю землю в посідання. Тож виступайте збройно всі, здатні до війни, попереду своїх братів, синів Ізраїля. Тільки ваші жінки і діти ваші, та й скотина ваша, знаю, що у вас її багато, залишаться у ваших містах, що їх я дав вам. Аж поки Господь, Бог ваш, дасть вашим братам спокій, як вам, і вони займуть і собі землю, що Господь, Бог ваш, хоче її дати по той бік Йордану. Тоді вернеться кожен із вас до своєї власності, що її я вам дав. А Ісусові заповідав я того часу так: Ти бачив на свої власні очі все, що Господь, Бог ваш, учинив з отими обома царями. Так учинить Господь з усіма царствами, куди ти прийдеш. Не лякайтесь їх, бо Господь, Бог ваш, Він за вас воює. Благав я Господа того часу словами: Господи, мій владико, Ти почав показувати слузі Твоєму Твою велич і Твою потужну руку. Який бо справді Бог, чи то на небі, чи на землі, спромігся б здійснити діла, як Твої діла, і як Твої великі вчинки? Тож дозволь, молю, перейти та побачити ту гарну землю, що по тому боці Йордану, оті прекрасні гори і Ливан.
Та Господь розгнівався на мене через вас і не схотів слухати мене, ба навіть сказав до мене: «Буде з тебе, не говори мені більше про це. Зійди наверх Пісга гори і підведи очі свої на захід і на північ, і на південь, і на схід. І добре подивись, бо за Йордан ти не перейдеш. Передай провід Ісусові, підбадьор його, додай йому відваги, бо він перейде на чолі цього люду, і він віддасть їм у насліддя землю, що її ти бачиш». Отак ми перебували в долині навпроти Бет-Пеора.